Займи сидяче чи лежаче положення. Дозволь своєму тілу відчувати себе комфортніше, де б ви зараз не були. Зробіть кілька повних вдихів через ніс і видихів через рот. Дозвольте собі будь-які відволікаючі думки та йдіть за ними, ніби спостерігаючи за тим, як вони пливуть вниз по течії та керують вашою увагою. Поверніть увагу до свого повільного та легкого дихання. І коли будете готові, зробіть довгий вдих та підніміть свої брови настільки високо, наскільки їх можна підняти. Видихніть і відпустіть їх, дозволяючи розслабленню максимально легко розтікатись по вам. Тепер міцно заплющіть очі і зробіть таку натягнуту посмішку. Зосередьтесь на відчуттях, видихніть і розслабте свої очі та щоки. Знову сильно заплющіть очі і затримайте. Не забувайте дихати і на видосі відпустіть напругу. Повільно відкрийте широко рота до максимально можливого положення і затримайтесь так. На видосі розслабте обличчя і зверніть увагу на те, як ви почуваєтесь зараз. Знову широко відкрийте рот і затримайте.
На видосі розслабте обличчя. Тепер дуже обережно підніміть голову назад так, ніби ви дивитесь на стелю. І затримайтесь тут. На видосі повільно поверніть голову назад, в положення, в якому вам найкомфортніше буде відчути розслаблення. Зробіть вдих та стисніть пальці рук в кулаки. Зосередьтеся на тому, що ви відчуваєте зараз. Не забуваємо дихати. Видихніть і відпустіть всю напругу. Дайте рукам розслабитись. Зосередьтесь на тому, що відчуваєте, коли вони розслаблені. Далі зігніть руки так, щоб передпліччя тягнулись до плечей і напружте м'язи плеча, біцушку свою. Тепер повільно відпустіть скутість та дискомфорт повністю з ваших рук. Тепер повільно вдихніть та підніміть ваші плечі максимально, щоб притиснути до вух. Тримайте і слідкуйте за відчуттями. 1, 2, 3, 4, 5. На видосі дозвольте всій напрузі витекти з ваших плечей. Знову зробіть вдих і підніміть плечі вгору. І на видосі відпустіть всю напругу. А тепер вдихніть і зведіть лопатки, намагаючись прямо торкнутися ними. Тримайте і не забувайте дихати в цьому положенні. 1, 2, 3, 4, 5. Видихніть і розслабтесь. Нехай ваші груди і живіт розширяться на вдосі, як повітряна кулька, яка заповнюється повітрям. 1, 2, 3, 4, 5. Повільно видихніть, вивільняючи всю напругу в грудях та животі. Знову наповніть груди та живіт повітрям. Затримайте.
Видихніть і розслабтесь. Тепер напружте стегна, зверніть увагу на свої відчуття. Не забувайте дихати. На видосі розслабте стегна. На вдосі повільно потягніть ступні на себе, розтягуючи гомілки. 2, 3, 4, 5. На видосі відпустіть напругу. На вдосі знову потягніть ступні на себе, напружте гомілки і затримуйтесь тут. Видихніть і відпустіть ступні. Тепер зігніть пальці ніг від себе, максимально напруживши стопи. На видосі відпустіть стопи. Знову зігніть пальці ніг і затримайтесь в цьому положенні. Видихніть і дозвольте їм розслабитись. Спостерігайте, як вам це подобається. Дозвольте собі відчувати, як м'якість тече по вашому тілу. Подякуйте собі, що виконали ці вправи. Зробіть ще кілька повільних вдохів та видихів. Нехай це відчуття розслаблення супроводжує вас протягом дня.